Друзі, розберемось з вами з міфами і реальностями, бо я бачу дуже багато новичків, якісь мають такі собі уявлення, що якщо ви на Binance, на криптовалюті, то це купив на 20 доларів, як колись біткоїна, а получив мільйони, мільярди, машини за 2 дні. Розумієте, друзі, криптовалюта, люба монета, ну, це як долар, наприклад. Її можна купити дешевше, продати дорожче, коли курс росте, але курс буває падає. І нам потрібно розуміти, що нам просто потрібно купувати, продавати, але купувати нам потрібно дешевше, продавати дорожче. Ці всі сказки про мільйон за один день, такого не буває. От ми зараз з вами подивимося на екран. От на прикладі монети DOT. От я давав монету DOT в своїй групі. Хто в мене знаходиться, мої учні, вони підкупили, що з цього вийшло. Дивимося на екран. Ну, друзі, ми візьмемо DOT, наприклад. Бачите, є графік, DOT падає, росте, падає. А якщо взяти 15 хвилинку, навіть вчора, бачите, різко впав, але сьогодні він вже знов туди виріс. Можна, звичайно, підріс ми продали, впав ми знов підкупили, на таких коротких там фреймах сидіти. Але суть остається суттю. От ми знизу можемо подивитись. За сьогодні DOT дав 3,76%, бачите, за 7 днів 10,79, за 30 днів 12,25, за 90 днів 43,82, за 180 днів вроді 1,39, а за рік мінус 72. Тобто, якщо цілий рік він падав, він зараз розвертається. Якщо взяти більше таймфрейм, там подивитись, ось він падав, зараз він розвертається, починає, друзі, рости. Тому якраз в нас виходить, що за останнє время, за останніх 90 днів 43,79%. Де ви за 90 днів заробите такі відсотки? Я в групі давав, що DOT треба купляти. Тобто, навіть якщо ми зайдемо, подивимося на мій гаманець, тобто взяти спот гаманець, ось до DOT, бачите, я DOT, Polkadot написано. Зараз в мене 12 247. Я купив на 10. Тобто 2 247 чистої прибилі. Розумієте? Тобто це береться на якийсь великий срок, наприклад. Люди хочуть в день внести 10 і вже вечором мати 12. Так же не буває. <laughs> Взагалі, я вам кажу, що якщо подивитись на DOT, де ви мені підскажіть, от ми дивимося відсотки за 90 днів, це 43,66%.
Але правильно потрібно підбирати монету, це ми, звісно, розбираємо в моїй групі. І так, друзі, думаю, з цього відео вам зрозуміло, що потрібен час, потрібна монета може рости, падати ежедневно, але береться більший такий шматочок часу, наприклад, там місяць, там, 2 місяці, 3 місяці, за який монета в середньому виростає. Звичайно, можна погратися, коли вона росте, купили, падає, продали, і знову купили, продали. Можна так поманіпулювати трохи, але на виході в нас треба просто ростучий тренд, щоб монета зростала. Тобто, на прикладі монети DOT ви побачили, 43% це дуже хорошо. Якщо когось не устраює, занесіть в банк і получіть там 1000 доларів занесіть, получіть 3% річних, і тоді ви <laughs> зрозумієте. Тобто я в своїй групі якби про DOT розказував, хто в мене підкупив DOT, той має заробіток. Хто підкупив і в той же день продав, хто купив, продав. Тобто, ну, треба розуміти, що ви так далеко не поїдете, тому що хто хоче все і сразу, получає нічого і постепенно. Розумієте? Це такий самий товар, монета, це і долар, і євро, який можна купити і продати дешевше. Нам треба навчитись купувати, навчитись продавати і навчитись відслідковувати ринок. Тобто ростучий тренд. До куда монета приблизно виросте, ми можемо вирахувати по графіку, за який час, але ми не знаємо за який час. Вона може сьогодні ж повністю ви ляжете спати і виросте в 2 рази, а може протягом тижня або протягом місяця дорости. Це вже тут діло таке, це вже від ринка залежить, від економічного стану в країнах у всьому світі. Тому, друзі, я міфи, може, ваші якісь розвіяв, що ви хочете за сьогодні принести, взяти 1000 доларів в долг в кума, а завтра вже мати 2000, віддати куму і за 1000 робити. Таке може бути, звичайно, виростає монета в 2 рази, але це дуже рідкісне явище, це дуже ризиково. Вона як виростає, так і може впасти в 2 рази. Якщо все робити по ділу поступово і по правилам, які є, я такі правила даю, тоді ви будете мати, друзі, заробітки.